Нам здається, що президент Путін говорить про те, щоб почекати принаймні ще рік або більше, перш ніж він подумає про припинення цієї війни. І було б безглуздо вести дискусію з боку України. Це не діалог, це монолог капітуляції, тому це не є частиною нашої політики.
З нами на зв'язку Дмитро Левусь, політолог-міжнародник. Дмитре, вітаємо.
Вітаю.
Чому ми так багато зараз чуємо, читаємо, роздумуємо про е, якісь нібито схиляння до переговорів? Ми розуміємо, що втома є, е, не, не така втома, як у українців, яка безпосередньо воює зараз з Російською Федерацією, але все ж таки питання моє звучить саме так. Чому зараз так багато інформації щодо цього?
Тому що Російська Федерація зробила все для того, аби ця тема звучала. Тобто вони проводять комплекс заходів, спрямованих на, на от, дезорганізацію коаліції на підтримку України. Вони залучають для цього свої, свою агентуру, в тому числі дуже високопоставлену, які, яка закликає припинити війну, підтримку України і йти на нібито на переговори, які нібито можливі, говорить про помилки нібито Заходу, як це робить, наприклад, пан Орбан, після візиту якого до Китайської Народної Республіки, де він зустрічався з Путіним, будь-які сумніви щодо його ну, залежності від Р Ф мають бути відкинуті насправді. Тобто це проявилося через те, що Російська Федерація, скориставшись цією певною втомою і сумнівами, запустила таку кампанію, яка має переконати, що Росію неможливо перемогти, а Україну треба перестати підтримувати.
На вашу думку, чи може бути взагалі активізація цих розмов пов'язана з майбутніми виборами в Росії?
Так, однозначно теж пов'язано, бо е, зрозуміло, що е, Росія потребує, путінська Росія, да? Вона безпосередньо сам Путін, е, саме Росія, власне, дійсно теж так, але, власне, Путін, він потребує перемоги, він, е, зрозуміло, що те, що відбувається в Росії, не є виборами, да, тобто, але це, так би мовити, ритуал, який треба продемонструвати своєму населенню, продемонструвати вертикалі влади, і цей ритуал, він має бути на тлі якоїсь перемоги.
І зрозуміло, що ця перемога, вона може бути у, там, як на полі бою, чому і активізувалися і вони навколо Авдіївки, і так само і на дипломатичному полі. Тобто руйнування коаліції – це однозначно саме воно і є. І, ну, тим не менше, насправді Росія при цьому не збирається спинятися, тобто це не єдина її ставка, а ставка на війну, на виснаження вона є. І як думається, що це теж один із таких демонстративних моментів, що Путін хоче показати Заходу, що, бачите, я готовий до втрат, готовий воювати довго. Тобто це один із таких елементів тиску. Москві потрібен тільки один варіант закінчення війни – повна поразка України, знищення України як просто, як, як держави і української ідентичності як такої. Вся політика на окупованих територіях її є підтвердженням цьому.
А в чому сенс тоді полярності заяв, які ми чуємо від очільника Кремля, від його посіпак щодо того, що Москва ніколи не відкидала готовності до переговорів? Тобто ми розуміємо, що мета – це схилити Україну до, до капітуляції, та? Це винищення української державності, винищення українців, тому що це росіяни, це Кремль демонструє щодня. І не тільки це почалося двадцять четвертого лютого, це почалося набагато раніше, це продовжується століттями. Чому ми чуємо от зараз такі протилежні та заяви? Тобто зараз вслух озвучується одне, а діями підтверджується зовсім інше.
А в Москву ніколи, насправді, от теж, да, давайте згадаємо, ніколи е, не хвилювало те, що її слова і діла можуть бути геть абсолютно різними. Та навіть і слова можуть бути діаметрально протилежними. Чому? Тому що заяви Путіна про те, що Москва завжди була ніби там готова до переговорів або ніколи не збиралася захоплювати Україну, вони звучать, лунають от буквально про, після його інших дописів та виступів, де він говорить про те, що немає ніякої України, все має належати Росії, да, це все вигадка. Тому тут це аж ніяк, ну, не повинно ставати там якимось глибинним аналізом. Да? Тобто, бо є дуже гарне, гарний вираз з Святого Писання.
Угу.
По справах їх пізнаєте їх. Да? Тобто ось Москва це демонструє однозначно. А посил, от бачите, дійсно посилення риторики про те, що Москва нібито ніколи не збиралася загарбувати Україну, і це на тлі того, що вони е, оголосили про приєднання ще чотирьох українських регіонів, да, до, до Росії, що однозначно, ну, спростовує цей вислів. Е, що Москва готова до переговорів, це, в принципі, на цьому тлі якраз просто для посилення оцієї кампанії, про яку йдеться, про те, що нібито потрібні переговори, що Росію неможливо перемогти, що це треба от робити. Тому це абсолютно, так би мовити, в черговий раз підтверджує, що це кампанія, і Москва, ну, просто от такі слови, вони потрібні для того, аби на них можна було посилатися і говорити, бачите, Росія ж хоче.
Ну і таким чином вони підігрівають власне населення, власну аудиторію, та говорячи, що вони не з Україною воюють, а воюють із країнами НАТО.
Ну і
А, будь ласка.
так, і для, для, для Росії, звичайно, теж.
На фоні, власне, зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО, яка відбувається у Брюсселі, ми бачимо, як зараз зростає істерика у росіян. Так? І ось, будь ласка, заява заступника міністра закордонних справ Росії Рябкова про те, що Росія не виключає збройного конфлікту із НАТО, і Росія до цього готова. Ну, просто за два роки повномасштабної війни в Україні ми бачимо, що Росія не готова ні до чого. Скажіть, будь ласка, чому вони мають зараз нахабство і цинізм робити такі заяви і задиратися до НАТО?
Ну, Рябков взагалі дуже відомий хам, да, тому просто і озвучує подібні речі, наприклад, напередодні вторгнення в січні дві тисячі двадцять другого року, наприклад, це ж він казав, що НАТО треба збирати манатки та забиратися до кордонів дев'яносто сьомого року. Да? Тобто це один з таких показових моментів. А це теж абсолютно в такому стилі кадебійсько-чекістському московському, коли вони говорять, ну, бліфують, да? Тобто, так би мовити. Для, для Путіна, для нього ж теж більш важили завжди операції, де силова компонента вона була не на першому місці, а де от був цей блеф, залякування, ну, от Крим, да, або в історії захоплення країн Балтії в сороковому році, да, приблизно от так також відбувалося. Тобто, це військова сила, вона просто супроводжує. А і тут так, дійсно, в такий спосіб залякати, сказати, що от ми можемо. І другий момент, це не означає, що вони, вони зараз вони дійсно, ну, не спроможні воювати з НАТО, але слова президента України Зеленського в жовтні на саміті Європейської спільноти в Гранаді, коли він говорив, що після, якщо буде заморожування війни, то через п'ять років Росія зможе напасти на країни Балтії і воювати з НАТО, вони, до речі, підтверджуються і на Заході, тому що товариство, німецьке товариство закордонних досліджень, міжнародних досліджень, воно, наприклад, сказало про шість років. Подібні слова були і від Байдена, так що тут все, все продовжується однозначно.
Ну що ж, пане Дмитре, дякуємо за ваш коментар. Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був з нами в ефірі.
Дякую вам.
Ну а ми рухаємося далі. Залишайтеся.